Ну що ж, розпочинаємо засідання нашої комісії, да, Олег Миколаївич.
Да, починаємо.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для колективного садівництва наступним громадянам: Коваленко Тетяні Миколаївні, Нагуляк Людмилі Геннадіївні, Соколовському Віктору Михайловичу, Шпичаку Павлу Валерійовичу, Алєксєєву Дмитру Геннадійовичу. Це у нас затвердження документації передачі земельної ділянки у власність громадянам, в яких розташовані садові будинки на земельну ділянку. У них є право власності, ми затверджуємо технічну документацію і передаємо їм у власність земельні ділянки.
Голосуємо.
Ой, вибач. Григоренко.
За.
Хорольський. Орел.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибні земельні ділянки Лисенко Тетяна Дмитрівна, Соколовський Іван Іванович. Це земельні ділянки для обслуговування житлового будинку. На них розташовані будинки, які перебувають у власності даних громадян.
Голосуємо.
Григоренко, Хорольський,
За.
За.
Орел.
За.
Наступне питання по затвердженню проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для сінокосіння і випасання худоби Савці Олені Павлівні. Це з- ми затверджуємо проект, передаємо земельну ділянку у власність. Це в селі Новолозуватка ми давали, там все виготовлено згідно чинного законодавства.
Власність чи в оренду?
В оренду.
В оренду.
В оренду.
На сінокосіння вона у власність не передається.
Ні, ні, тільки оренда.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Хорольський.
За.
Орел.
За.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельних сільськогосподарського призначення К П С П Лозуватська. Ми надавали дозвіл на інвентаризацію земельних ділянок. Було так, що в них перебував в користуванні земельні ділянки, і там свою, е, свій час, коли робили ці документи, не, не повиділяли були земельні ділянки під курганами.
Угу.
Тепер вони проробили інвентаризацію, тому що кургани — це землі державної власності, це землі історико-культурного призначення. Вони виділили ці кургани, вони переходять тоді в державну власність, а в них залишаються земельні ділянки, які були в них в користуванні, тільки з урахуванням всіх, всіх правил, щоб оці земельні ділянки не були історико-культурного призначення в них в користуванні, тому що вони не можуть бути в них користуванні. Перевели, можна сказати, документи у відповідність до чинного законодавства, як воно й должно бути. Ми давали дозвіл, тепер ми цю технічну документацію затверджуємо.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Хорольський. Орел.
За.
Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок села Мар'янівка Лозуватської сільської ради. Це ми затверджуємо технічну документацію з нормативної грошової оцінки земель села Мар'янівка. Ну, це по закону повинні ми розробляти для нарахування там орендної плати, земельного податку, сплати. Должна бути нормативна грошова оцінка всього населеного пункту. Ми її зробили, тепер ми її затверджуємо цю нормативну грошову оцінку.
Голосуємо.
Григоренко, Хорольський, Орел.
За.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Це ми проводили об'єднання двох земельних ділянок комунальної власності в селі Мар'яновка для подальшого виставлення цієї земельної ділянки на аукціон.
Голосуємо.
Григоренко, Хорольський, Орел.
За.
За.
Про затвердження проекту щодо від- землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ та організацій. Затвердження проекту передача земельної ділянки у власність для розміщення для розміщення енергогенеруючих підприємств. Це біля села Данилівка.
Це під панелі.
Да.
Голосуємо.
Григоренко, Хорольський, Орел.
За.
За.
Про надання Лозуватській сільській раді дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером дванадцять двісті вісімнадцять вісімсот сорок два нуль нуль один два нуль один нуль сім шістдесят дев'ять та про надання дозволу Лозуватській сільській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки з відповідним кадастровим номером. Це розкажу, це територія нашої лікарні. Ну, де Лозуватської лікарні.
Лозуватське.
Це я назвав кадастровий номер цієї земельної ділянки. У нас створюється, створюється на базі, там є приміщення, колишня молочна кухня. Вона за, за лікарню знаходиться. І там буде створюватися центр психологічної підтримки ветеранів війни. І от нам треба, ми проінвентаризуємо земельну ділянку, бо вона зна- трохи здвинута була в кадастрі, неправильно положена. Ми її поставимо на місце, приведемо все у відповідність, як воно було. І потім ми зробимо технічну документацію на поділ. Ми відділимо оту територію, де розташована ця молочна кухня, там буде потім зміна цільового призначення молочної кухні. Ну, там буде будів... ну, не будівництво, а реконструкція цього центру планується. Ну, от ми проводимо документи на землю, ну, відповідні, щоб воно все було там.
Зроблено.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Хоруськ. Орел.
За.
І про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для колективного садівництва Рицько Наталія Степанівна. Ну, це людина, в неї є право власності на садовий будинок, і ми їй даємо дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Хоруськ.
За.
Орел.
За.
Все, всі земельні питання ви- вичерпані. Зараз підійде пізніше.